1 вересня, в День знань, святкувала початок нового навчального року і своє друге народження Городоцька загальноосвітня школа №4. Протягом 10 місяців тривав ремонт цього освітнього навчального закладу. За сприяння і турботи народного депутата України, нашого земляка Олександра Гереги, школа отримала другий подих. Вона оновилася, причепурилася, стала охайною і дуже красивою. Тут створені якісні комфортні умови для навчання дітей, які отримали можливість здобувати знання, пізнавати життєву мудрість та професійно розвиватися. Все у новому навчальному закладі створено з великою любов'ю до дітей і повагою до вчительського колективу.
Ти сьогодні йдеш в перший клас. Тобі хочеться до школи?
Да.
А взагалі тобі подобається твоя школа?
Да.
Яка вона?
Гарно, красиво, хороша.
Як ти плануєш вчитися?
Хорошо. Буду писати, читати. Буду.
А тобі подобається твоя школа?
Да.
Цього року особливо з хвилюванням набираємо цей клас, тому що так як і нова школа в нас цього року, можна, як день народження святкуємо школи, так і день народження нашого класу сьогодні. От, дітки вперше прийшли до школи, вони маленькі, вони ще такі невмійкі. От, ну, надіюсь, що будемо працювати і наші діти стануть дійсно гідними своїх батьків, і батьки будуть тільки гордитися ними. І, ну, а зараз сама моя найбільша така мрія, щоб в країні був мир і щоб ніколи ці діти не знали жахів війни.
Урочистості з нагоди Дня знань розпочалися виступом колишньої учениці школи чарівної Вікторії Літвінчук, яка піснею «Україна», що бездоганно виконувала на святі, додала нотки патріотизму і любові до нашої неньки України.
Велична та могутня Україно, залежною від інших ти була. Хотіли тебе бачить на колінах, та вирвати з полону ти змогла. У тяжкому, нелегкому двобої собі ти незалежність здобула, колись була найменшою сестрою, а відтепер ти рівня всім сама.
Під музику духового оркестру та оплески присутніх на свято запросили першокласників, які вперше переступили поріг школи, та їхніх перших вчителів Світлану Чепко та Валентину Ткачук.
Загалом мало чи не усі школярі на День знань завітали до рідної школи у вишиванках. Дирекція школи та вчителі також прийшли на свято в українських костюмах. Важко передати словами емоційний стан, який переповнював серця педагогічного колективу, учнів, батьків і усіх присутніх. Усі співали гімн України. Гордість за оновлену школу, за професійний педагогічний колектив, прекрасних учнів і народного депутата України, який по-справжньому дбає про своїх виборців, про майбутнє нації, підростаюче покоління. Почесним гостям за нашим українським звичаєм вручали караваї із цьогорічної пшениці.
Просимо до школи на рушник розшитий, кладем хліб і сіллю, щоб легка дорога слалась на Вкраїну.
За словами Оксани Друник, директор школи номер 4, у школи подвійне свято, оскільки вона стала чудовою після здійснення ремонту, який відбувся завдяки народному депутату Олександру Герезі.
Сьогодні в нас подвійне свято, свято першого дзвоника і відкриття оновленої школи з спеціалізованими класами. Сьогодні перший дзвоник покликав нас всіх на шкільне подвір'я. Ми всі зібралися тут під мирним небом, а завдячуючи ми повинні нашим героям, які віддали саме найцінніше, що є у житті людини, це життя.
Директор школи висловила слова вдячності людині великого серця і душі Олександру Герезі.
Старт є для того, щоб гарно навчатися і свої навчання, і перемоги присвячувати нашій ненці Україні. А цьому ми повинні завдячувати нашому народному депутату Олександру Володимировичу Герезі.
На урочистості до оновленого навчального закладу завітало багато жителів міста, учні, батьки, вчителі, а також представники місцевої влади, гості з Хмельницького і Києва. Почесним гостем свята був народний депутат України Олександр Герега, який приклав максимум зусиль задля створення школи нової генерації у Городку.
Ми також всі свідки тої історії, яка змінює нашу країну на зовсім інший лад, на той лад, який ми би хотіли всі з вами бачити. І перед вами цей один з елементів оновлення нашої країни. Це дійсно храм знань, справжній.
В мене є одне правило: спочатку створи умови, потім запитуй про результат. Ми зробили перший крок, щоб створити умови.
Народний депутат України висловив сподівання, що школа номер 4 виховує для нашої держави гідних громадян, які прославлятимуть не лише рідну альма-матір, а й усю Україну. Я хочу, сказав Олександр Герега, щоб у Городоцькому, Ярмолинецькому, Дунаєвецькому та Чемеровецькому районах ми створили в усіх освітніх закладах такі ж умови для навчання і виховання дітей, як і у школі номер 4. І нам би заздрили не лише у Хмельницькому, а й у Києві. І ми прикладемо для цього максимум зусиль, щоб це стало реальністю.
Вже не буде дощ докучати ні вчителям, ні дітям, ні батькам. Вже не будуть старі парти, старі стіни, старі коридори нагадувати про себе. Цей шлях ми вже пройшли. Ми її оновили. Ми дали їй дійсно новий подих.
Народний депутат України привітав школярів з Днем знань, побажав гарних успіхів у навчанні і відмінного здоров'я. А ще відмітив, що варто учням вивчати іноземні мови, а для цього він запросив до співпраці вчителів італійської, іспанської, французької та інших мов, які передавали знання городоцькій малечі. Народний депутат України кожному першокласнику привіз подарунок. В промовах кожен висловлював захоплення від того, що в Городку діятиме сучасний навчальний заклад. Це все зроблено для того, щоб учні навчалися у цій школі розумними, здоровими і потім піднімали та розвивали нашу державу. Серед запрошених були Неоніла Андрійчук, голова громадської організації «За конкретні справи», Олексій Торохтій, олімпійський чемпіон з важкої атлетики, Уляна Ткаченко та Ольга Григор'єва, помічники народного депутата, Олександр Попа, виконуючий обов'язки ректора Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, Сергій Гречко, заступник генерального директора Хмельницького обленерго, В'ячеслав Лихва, голова районної державної адміністрації, Олександр Воротний, голова районної ради, Борис Дудковський, начальник відділу освіти районної адміністрації, Віктор Слободян, директор Городоцького району електричних мереж, Алла Горобець, завідувач райметодкабінетом відділу освіти та вчителі-ветерани педагогічної праці школи номер 4.
Дійсно, повезло Городку, Городоччині, що є такий народний депутат, наш земляк. Я теж себе причисляю до земляків, тому що моя дружина родом з Городка. І тому велика вам подяка, Олександр Володимирович, що ви дійсно не словом, а ділом виконуєте свої слова, ви підтверджуєте ділами. Це зроблено багато для Городка.
Зауважимо, керівник Хмельницького обленерго Олександр Шпак посприяв у наданні оркестру для проведення свята, подарував ноутбук, пообіцяв, що днями буде проведено освітлення території школи.
Напевне, мені найважче говорити сьогодні, тому що в 77-му році я закінчувала цю школу. Я прийшла насправді в 75-му в гарну, В Городоччині вперше збудовано за сучасними тоді мірками навчальний заклад, і ми насправді були тут самими кращими. Ми мали найкращих вчителів, ми мали найкращі умови, але, на жаль, за стільки років школа не мала змоги отримати покращення матеріальної бази. І завдячуючи тільки Олександру Володимировичу, який перейнявся цими проблемами, що школа вже була в надзвичайно аварійному такому стані, третій поверх був, він прийняв таке рішення: не можуть діти Городоччини навчатися в негідних умовах. І я дуже дякую Олександру Володимировичу за те, що він послухав і дослухався до тих проблем.
Перший директор школи Володимир Шевченко, вітаючи шкільну родину із святом, згадав часи будівництва освітнього закладу і її відкриття та поіменно тих учнів, які представляли Хмельниччину на предметних республіканських олімпіадах у Києві.
Сьогодні сповнилося 39 років і один день, як була відкрита ця школа. Вона була типовою школою, першою в нашому районі. 1900 побудована вона була на полі, чистому полі, ніде близько ні одного будиночка, ні деревця.
Українською мовою вітав дружню шкільну родину олімпійський чемпіон Олексій Торохтій.
Останнім часом я дуже часто приїжджаю до міста. І я бачу, як воно відновлюється. Починаючи зі спортивного комплексу, самого великого в Україні, продовжуючи дитячим садком, який відновлений і самий сучасний, продовжуючи залом важкої атлетики, який на даний час є самим великим і самим сучасним. І я бачу, що час дійшов і до школи.
За таку прекрасну школу дякували першокласники та випускники, представники батьківського комітету і вчителі.
Розпрощались, у нас канікули були, а сьогодні ми зібрались і у перший клас прийшли. Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям. Каже тато, що я геній, тільки в цьому я не впевнений. Дядя Саша поможи, секрету успіху розкажи.
Оскільки школа номер 4 набула нового статусу, у ній відкрили спеціалізовані класи, бізнес-клас та юних захисників вітчизни, які урочисто виголошували клятву Україні.
Ми діти подільської землі, нащадки славних героїв України, вступаючи до спеціалізованого класу юних захисників вітчизни, даємо урочисту клятву бути гідним слави Подільського краю. Клянемось бути вірним святій пам'яті загиблих за волю рідної землі. Клянемось жити, вчитись і працювати на користь українському народові.
Шкільний дзвоник радісно сповістив про початок нового навчального року у відремонтованому освітньому навчальному закладі. Олександр Герега, Неоніла Андрійчук та Оксана Дроник перерізали символічну стрічку відкриття оновленої школи. Зауважимо, що у школі не лише відбувся капітальний ремонт усього освітнього закладу, а у кожному класі придбали нові шкільні меблі та у 5 класах мультимедійні дошки. Матеріально-технічна база школи значно оновилася. Навчальний заклад став з прекрасними класними кімнатами та актовим залом.
Ось умови для дітей. Ну що залишається їм? Їм нічого не залишається, тільки не просто навчатися, а розуміти предмет, розуміти глибину кожного предмета.
Харчовий блок, де встановлені сучасні прилади для приготування їжі для дітвори, став показовим. Працівники їдальні не стримували сліз, оскільки раніше працювали зовсім в інших умовах.
От який стандарт в тій компанії, тобто, яку я представляю як акціонер в компанії «Епіцентр», такий і стандарт тут. Нічого тобі ж ми тут нового не придумали. Як ми робимо для себе, так і робимо тобі ж в всіх закладах.
Навіть у нас є посудомийна машина, миюча машина, що це взагалі, навіть би собі не подумав, м'ясорубка, електром'ясорубка, це також є тут.
Також Олександр Володимирович зауважив, що до ювілею школи, який вона святкуватиме наступного року, будуть облаштовані спортивні майданчики та тенісний корт. А спортивний зал також набув зовсім іншого вигляду.
І ще ми маємо тут збудувати тенісний корт, щоб в Городку дати ще один вид спорту – великий теніс.
Так, Олександр Володимирович. Обов'язково.
Ми мріяли про сучасну школу, і наші мрії збулись. Приємно заходити в мебльовані гарні класи, коридори. Особливо радісно в просторому спортзалі. Ми задоволені облаштуванням комп'ютерного класу, шкільної їдальні. Нам тут дуже і дуже подобається. Радісно розповідали учні школи.
Насправді це дуже <laughs> Радісний момент, тому що ми всі ціле літо чекали цього дня, бо 11 клас – це є випускний клас, і він якийсь такий особливий для всіх нас. Насправді трошки відрізняється від інших. Ми всі радісні, трошки схвильовані.
У нас, по-перше, йде нова школа, і це чудово, тому що в новій обстановці навчання йде і покращення, нове обладнання та й через те. І надіюсь, на цей рік буде добрим, щасливим.
Ну, ми дуже щасливі, що ми прийшли сюди. Канікули були довгі, хотілося вже поскоріше прийти в оновлену школу. Дуже-дуже стало гарно. Надіюсь, що цей рік буде удачний.
Ні, ми дуже задоволені, дуже все змінилося. Надіємося, що всі ці переміни, що зробилися, діти це оцінять і будуть відноситися до навчання так, як віднеслися до ремонту в їхній школі.
Відтак, у оновленій школі нова історія, що сповнена оптимізму і віри в завтрашній кращий день.